Мені набридло, що у більшості людей складається неправильне уявлення про драконороджених. Я часто бачу, як їх малюють, ніби це звичайні драконячі культисти, кров'ю пов'язані з драконами, та щиро вірять у драконячих богів і є ледве не найзавзятішими їх шанувальниками. Саме тому, коли ми говоримо про забуті королівства, нічого з цього не описує цей народ. Більш того, тези, що я привів вище, можна сміливо записувати у протилежності. Давайте одразу відповім на запитання. Навіщо це взагалі мені? Чому я просто не можу жити зі сталою ідеєю? Я вважаю, що реальна історія цього народа набагато цікавіша, і на відміну від аналогів в інших медіа, саме вона відділяє цей вид істот від інших представників схожого тропу у схожих фентезі світах. Давайте одразу почнемо з того, що драконороджених ще навіть сто двадцять років тому на Торілі не існувало. Чому? Давайте йти глибше. Пояснювати, що таке Торіл та Абеїр у цьому відео я не буду. Вам треба знати тільки те, що Торіл – основна планета, де відбувається більшість нам знайомих подій, а Абеїр – це Нібіру, що ніби існує як близнюк Торілу, але замість богів тут елементальні лорди, первісні істоти та дракони, що на відміну від Торілу зустрічаються дуже і дуже часто. В силу певних подій драконячі імперії на Торілі більше не існують, а ось на Абеїрі цих подій не сталося, тому вони тут досі зберіглись. Саме там і починається історія драконороджених. Як? Ніхто не знає. Сама назва не відповідає буквальному розумінню, бо діти драконів – це напівдракони, і драконороджені у цю порочну канву не входять. Згідно думці лараведів бородатих сайтів ді енд ді, сама назва драконороджені дана їм іншими істотами, а самі драконороджені себе ніяк по-особливому не ідентифікували, бо у їх рідному світі вони не були якоюсь дуже суб'єктною расою чи нацією, і називали себе просто люди, або англійською people. Тут треба пояснити, що англійське слово people у перекладі означає люди, але не означає людство. Слово people однаково використовується до усіх рас та видів, що функціонують звичним нам чином. Тому у своїх відео я вічно з'їбую, замінюючи його словами народ, істоти чи гуманоїд. Та й давайте чесно, кому не поїбати, як вони себе називають. У нашому реальному світі багато хто називав себе тим, чим він не є. Є факт: дракон б істоту, драконороджений не народжується. Крапка. То як вони з'явились? Віруни, присядьте. Бо у Фізбані є магічний драконячий дар, який може дарувати навіть вірмлінг. Цей дар дозволяє будь-якій істоті переродитись у драконородженого. Тобто драконороджені – це у минулому жителі Абеїра, яких просто у певний момент перетворили на те, Що ми бачимо зараз? У D and D три п'ять ми не маємо окремої раси драконороджений, але маємо схожу на дар механіку, де послідовники Багамута перероджуються у них. Сама книга каже, що краще підійде назва драконоперероджений. Від раси це не залежить, тому ми можемо бачити драконороджених гномів та дварфів. Вірянин Багамута має створити особливу шкарлупу, у яку залізає та перероджується, зберігаючи основні характеристики минулої раси. Їх звуть драконороджені Багамута, і якраз вони існували на Торілі, але не на Абеїрі. Чому? Скажу потім. Звичайні драконороджені живуть стільки ж, скільки і люди, а іноді і менше. Це також можна пояснити тим, що елементальна енергія у істоті, у якій не має бути, потрохи вбиває носія. Як доказ, дженазі у середньому живуть на п'ять років менше, і вони теж не оригінальна раса, а істоти, у яких цю енергію накачали. Драконороджені Багамута живуть довше, до шестисот років. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що це конкретний ритуал, адміністрований старшим богом, а не вірмлінгом десь у гаражах. З походженням розібрались, давайте йти по історії. Скільки там вже половина відео пройшло, да? Їх місце у рідному світі – це рабство під крилом драконів. І тут така деталь. Драконороджені дуже вольова народність, недарма вони отримують плюс два до харизми, і така позиція їм не подобається. Війна за волю та нескінченні повстання – це те, з чим драконячим лордам Абеїра доводиться розбиратися відносно часто. Тим не менш, стається диво. У наймогутнішої імперії драконів повстає регіон з назвою Тімантер. Драконороджені вбивають усю драконячу верхівку та за допомогою сітки зі шпигунів та гарно розробленій логістиці закріпляють успіх, проголошуючи незалежність. Диво це, бо драконороджені, маючи магічну природу у крові, не мають магічних традицій, бо магію треба вивчати, чого рабам, звісно, не дають. Сила богів на Абеїрі не діє, бо це світ первісних та елементальних лордів, тому драконороджені Багамута є тільки на Торілі. Тобто паладинів і кліриків у звичайному сенсі теж немає, а псионіку драконороджені традиційно бояться вивчати, побоюючись її впливу на свідомість. Тобто жителі Тімантера протистояли драконячим лордам виключно завдяки фізичній силі та знанню власного дому. Столиця регіону теж допомагає. Це величезна піраміда Мегаполіс, що є домом та головним бастіоном усіх драконороджених. Це справді багаторівневий вулик. Ми так вчепились у цей регіон конкретно тому, що саме з нього драконороджені потрапили на Фейрун. Під час магічної чуми магія у кращому випадку не працювала, а у найгіршому працювала не так, як треба. Тому тканина реальності, що ділила Абеїр та Торіл, дала дубу, через що Абеїр почав об'єднувати з Торілом у єдине ціле, а через це елементи ландшафту двох світів почали замінювати один одного. Конкретно через це весь південь держави центрального Фейруну Унтер було знищено телепортувавшимся туди Тімантером.
І коли Тімантер зачистив територію від магічних аномалій та монстрів, що виникли у результаті телепортації, вони зустріли війська Унтера, що робили те ж саме. І прийнявши їх за драконячих служників, вони почали першу унтеро-тімантерську війну. Так у Фаероні і з'явились перші драконороджені, до концепту яких ми звикли. І коли ми на Торілі говоримо про якусь культуру драконороджених, це завжди Тімантер. Тому, власне, усе уявлення про цей народ йде саме з цієї новоствореної країни, якій, я нагадаю, не більше ста двадцяти років. Про те, як функціонують інші суспільства драконороджених, ми не знаємо, бо вони на Абеїрі. Окрім державності, тімантерці зберігли нелюбов до богів. У найгіршому випадку, коли ви будете щось про них говорити, вас закидають камінням на вулиці. Для багатьох драконороджених традиціоналістів служіння богам – це те ж саме, що й рабство у драконів. До речі, вони їх тут так само ненавидять, як і дома, час від часу відправляючи власні загони у драконяче лігво, щоб ті здобули пару трофеїв у вигляді голів. А ідея того, що є добрі дракони-боги, взагалі суперечить усієї історії їх народу. У Тімантері є культ Багамута та Тіамат, але шоті-шоті ізгої, і ставляться до них як до ждунів. У Тімантері немає централізованої віри, немає культури вивчення магії та псионічних практик, тому вони компенсують все це виключно військовою школою та клановими зв'язками. Саме тому драконороджені пригодники – це рідкість, бо це означає, що ця особина втратила довіру клана та зганьбила його. Їх суспільство у цьому плані набагато більше нагадує дворфів, ніж здається. Бонусний факт. Драконороджені зі старих редакцій не дуже нагадують драконів. Дреди мають лише пару видів драконів, у той час як це основна риса цього народу. Луска набагато похмуріша, ніж у так званого дракона-пращура, і це найяскравіше можна помітити у драконароджених Багамута, які в принципі не мають спільного з металевими драконами кольору. Але у новій напівредакції дизайн драконів змінився, а з ним змінились і драконароджені, які тепер дійсно виглядають як драконячі гуманоїди, маючи однаковий колір луски та навіть деякі антропологічні ознаки, як то роги, гребні або структуру черепа. Та мій улюблений топік. Драконороджені традиційно не мають хвостів. Це протягом років був один з елементів, за які можна було їх відрізнити від напівдраконів. Але з часом, під тиском інтернет-спільноти, риторика змінилась на «у деяких є, але рідко». У новій книжці гравця багато драконороджених його мають, тому, скоріш за все, через три-п'ять років він буде у всіх. Я програв. Па-па.